Идет э, опрос безыменный, то есть она анонимная.
Статистика.
Статистика, да. Для того, щоб змінити ситуацію, нужно знати е, думку людей.
Отут пенсіонер. Ну да, пенсіонера хто ж ти.
Вот. Для того, щоб ми могли далі якось діяти.
Ти ж не працюєш.
Вот. Поэтому, доброго дня, проходьте. Поэтому поки ми е,
Доброго дня всім.
Доброго дня.
налаштовуємо техніку, присаджуйтесь, будь ласка.
Та ми туди назад.
Куди далі? Ага.
Давайте я вам шапочку положу.
То ми это...
Сідайте ось сюди вперед. Чого ви?
А?
Сідайте вперед. Що? Давайте.
Иди. В первых рядах комсомольцев.
Де, де командир должен быть? Впереди на лихом коне.
О, сейчас даю. У меня есть на этом есть треба. Нам обов'язково треба, щоб це.
Староста. Да.
Дай.
Дайте мені чуть все, добре.
Ще ділянку робили.
Та ні, це я говорю, звідти вообще.
Сюда.
Я думала, в мене щось не так.
Здравствуйте.
У вас робили.
Влажна, влажна уборка.
Доброго дня.
Проходьте.
Що? Ні, ну
Стульчиком бери.
да, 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 це все.
А сзади не можна?
Я хотела приехать раніше, щоб все, ну, немножко склалось, як
Можна, можна, можна сідати.
Треба галочки ставити.
склалось, але
Так.
Мені не треба
так.
Так, а меня
нічого, тут тільки
Де моя ручка ділася?
писать собираешься?
лечення.
Я десь писала.
Ви теж
Ну,
Ну, так, ні,
можете
напиши, а, так.
ось галочки треба писати, так чи ні, да?
записати як учасник, обов'язково узнайте, що нам
Ну, став.
А?
більше, тим краще.
Я що пишу.
Да.
Ось чи Бориса Васильовича, чи Тимофіївні.
Будемо. Ага, зараз ви пишете, да? Передаєте, ви записали і передаєте.
Телефон, ні, телефончик.
А, телефончик. Ага. Зараз. Так, я вам теж даю тетрадочку і ручечку записувати нотатки. Зараз ще даю ручечку вам, теж ще даю тетрадку, ще даю ручечку.
А підскажіть мені, будь ласка, що входить тут?
Ні, це ви будете писати потім, що вам подобається.
Шановні, підскажіть, будь ласка, що тут з питанням цим про орні землі? Що це мається на увазі?
Це городи або поля.
Тобто це те, що люди займаються.
Так, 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 так.
Санітарно-захисні зони, це що врізовані дороги?
А якщо ви не знаєте, то пишіть третій варіант «не знаю». І все. Тобто так чи ні, чи не знаю.
Понятно.
Я понял, я просто
Як це не знаю?
А зараз ми
хотів.
Наталя Дмитрівна.
будемо все це обговорювати.
Наталя Дмитрівна.
Доброго дня.
Що, що?
Да. Ви теж у нас будете, ви ж учасники обов'язково.
Ну, ладно, давай. Прекрасно, да.
Так, це заберите туди собі, зараз я только еще.
Світі, будь ласка, дайте.
А ми зараз передамо.
Аліна Петровна, дайте світі.
Ні, так це кожному таке, да?
Да, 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 зараз я
Каждому даю.
Це кожному таке.
у вас всі ручки заберу, бо люди ж приходять.
Я не знаю, чи там про кілометраж в районі тридцяти
Ага, буду видавати.
Так, а вам не дали?
кілометрів.
Так, зараз опитувальники.
Сейчас трех
Оце покладете собі книжку.
Я так думаю.
Уже
У нас же ж участки скільки?
Кому я не дала, это вам ручка. Этот сейчас идет э,
Без очків, все, що я розповідаю, все.
Реєстраційну відомость ще здам, це вам нотаточки робити. І анкетку даю. Угу. Будь ласка. Поки анкетку, анкетка анонимна. Якщо ви щось не, не знаєте, пишете «не знаю». Все, це нікого не заставляє. Світлини робити можна. Скажіть, будь ласка, ви даєте згоду?
Конечно, можна і сюди.
Да? Дякую, дякую.
Ну, це ж бачиш, орні землі на території санітарної
Угу. Да.
Ви ж на заборах не будете розклеювати?
захисної зони. Це допитливі питання.
Ні.
Ну, то огороди
Да.
А ви хочете
держати,
Будь ласка.
на заборі,
вже ж
Ні.
щоб
Там,
запретили ці
було?
де їх
огороди.
Да.
розыскують, да?
Поняла?
І, і
Да, все, передаємо
Обурювальне.
Да, да,
серванти коло
далі.
Най,
сахара, щоб...
да, да,
Е,
найкращі люди Кропивницького.
да, да, да.
зареєструватися і потім анкету.
Да, в серванті коло сахара, да, щоб сахар діти не крали, да?
Да, да, пиши так, так, так.
Я вже
І
Ви пишете
намалювала.
я не можу.
своє, то, що ви
Я відкрити не
А де нам
вважаєте за ваше.
можу.
анкетку? Тут у вас брати?
Так, да.
Я ручки відкрити не можу.
Все, дякую. Так, а ви зареєструвалися, мабуть, ні.
Є ще.
Так, так.
Я анкету заповнив, віддав.
Всю анкетку ви отдали, а тепер реєстрацію. А давайте я отак от, ви знаєте, зроблю.
Я...
Отак книжечку. Я забула взяти.
Я додому, знаєш?
О, дякую велике.
Ні.
Угу.
Ну, якщо вдома,
Не знаю. А ти
Пані Оля, тебе пишіть, Віктора.
про... я ж тобі кажу, провітрювання вдома, влажна обработка.
Да.
Ага.
Так, а потім
Оце таке.
Значить так.
може взяти стульчик чи не
Підписуватися треба чи
Отут кавичку, да?
треба?
Ну, там, де так, там та
Можна, можна тут.
Да?
щучка став.
Да.
От
Ну, на цьому ж, на круговому, основному.
А вот тут я сейчас Я оце
Я оце санітарно-захисну зону підприємства.
Оце ж я тобі кажу, якщо санітарна зона, то це от, от шахти до, до,
Вот тут, да? И оператору будет не этот.
Якщо треба ще один, то беріть.
до цього, до
Не, не.
Чи знаю?
Завадовки і нижче.
Так вот, щоб ти на екран і, і до побачення,
Там повинні бути якісь посадження,
Може,
да?
допустим, то це не
підсуну трошки.
Санітарну площу.
На населеного пункту, щоб не було.
не использовать огороды, да, да, да.
Ось як мене, то писати тут соучасник, да?
За що?
Так, так, а ви, да, учасники, дякую вам велике.
А ну скажіть, чи знаєте ви, що таке?
Ні, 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 це анонімно, бачите, я навіть підчеркнула, що це е, опрос іде для того, щоб далі діяти.
Ну, санітарно-захисні зони підприємства — це от шахти, должны бути насадження, щоб вилавлювали такі, ну,
Да, я просто хочу, щоб ви вже заповнили, а потім тоді буде краще нам
Тут там городину садили.
прочищення, да, да, естественно, огороди, да,
спілкуватись, вже не відвлікатися.
Так.
Ми представимося і...
да.
На вашу думку, от зараз на території навколо Інгульської шахти.
Да.
А кому передавати дальше?
Сейчас заполнят, а потім ми тоді вже
Ну, це ж тобі відповідь на
Це ж
будемо спілкуватися, читати я ж не да?
така, да, що якщо буде озеленення, це ж понятно, що буде краще,
Ви
Так,
буде
починаєте, да?
це так писати.
вдихати
Добре, все, да, ваші.
Да, на.
дерева вуглекислий газ видихати.
Ви хазяйка цієї домівки.
Це
Зменшити.
так, ручку отдавать назад?
Ні, треба розширяти, не
Ні, ці зошити,
По- Подарок, подарок.
зменшити.
ручка вам, да.
А що там зменшить?
Да, дякую, да.
Ні, ну зменшить розповсюдження уранового пилу.
Да.
Да.
Поняла?
Да, за, это ваша.
Таня, ну,
Орні землі.
Да.
де вони?
Угу. Скажіть, будь ласка, хто ще не зареєструвався?
Да, у них забули, значить, будуть.
Мабуть, ви не реєструвалися.
Та ще ніхто не
Лей,
Да.
реєструвався.
так впливає. Вік. Це мій вік писати.
Да.
Наташа, видео тоже вам на страничку сбросим.
Де ти вік?
Жоночка.
Угу.
Спасибо.
Вік.
Да. Бачите, як у нас випадково вийшли
Ага, шістдесят п'ять.
Не, не, не на страничку, а може.
такі партнери відповідальні.
Дуже
Завадовка, потому что.
Все можна віддавати.
приємний по спілкуванню.
Все.
Да. Да. О, подождите, а то я схватила эти документы.
І мене записуй.
Ага.
Угу.
А ще й тетрадка надо, да?
Так, а мы пока не сегодня я сфоткаю, потому что чтобы можно было не Угу.
Чи не надо вже тетрадки? Вам дали тетрадки? Мені не дали.
Вместе с людьми и с- да.
А тетрадку надо мені?
Надо вам тетрадку.
Не дали.
Да.
А що ми будемо робити?
А Света тебе дали?
Дали, дали.
І анкету дали, да?
Це вам подарували,
Я вже заповнила.
Да.
екологічну.
Когда цирк.
Да, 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 да. И сейчас же Наталья.
Знать екологічний зошит.
А потом мы все разом давайте с, с вами, с библиотекарями, с аудиторией потім.
Не тетрадка, а зошит.
А если не против, то как раз камеру там поставить, так по кругу так
А, що зошит? А туди.
Да.
пройти.
Правильно.
Видео.
Ну, правильно.
Український.
Ну, зараз то російський вчили, тепер будемо англійський вчити.
Угу.
Дмитрий Михайлович.
Так, вы пока место, я еще,
І китайський.
Виктор Михайлович, а если от дверей так показать общие это фонды так?
наверное, водичку сейчас, Оля, достану, потому что розмовляти дуже важко без води.
Поставь там на паузу.
Може, вам перевернути?
Підчеркнули, що треба, поставили
Давайте сюда водичку. І я поставлю вот тут водичку, щоб можна було, якщо там, наприклад, я коли розмовляєш, дуже
Та ні, нормально. Можна стаканчик.
Чуешь, чтобы вот так все заснять.
хочеться зараз.
Сейчас, тут подожди, как же к всем станут.
Да? Угу.
Наташа, давай здесь рядышком так на видео показывай.
Вставайте десь коло, коло нас.
Да.
Вот так. Давайте согласно купленным билетам.
Наташа, вставай.
Ага. О, давайте.
Наташа.
Дима, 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 вот так по кругу все.
Я і тут постою.
Номер телефону.
Угу.
ноль шістдесят шість.
ноль шістдесят шість
Що писати?
шістсот сорок дев'ять
Возраст і жіноча стать.
п'ятдесят п'ять сімдесят чотири.
Я вже її поміщаюся.
Да.
Наташа, ховайся, и там найдут.
Місто Кропивницький, Евангелійська філія номер
Все, так хватит.
На пам'ять.
Притули сюди. Пенсіонер. Місто Кропивницький.
Дякую. Ну що, будемо. Будемо, так?
Сейчас я хай установишь камеру, чтобы так.
А, з цього кутка буде вдобно.
Так, значить, Наталя Дмитрівна.
Наташа, дашь отмашку, Илюха,
Ну, а яку тут посаду займаєте?
Я даже не знаю,
когда готово, дашь
Заступник этого
що домохозяйка
отмашку, Дима буде
квартала этого
напишу.
Я нічого махати не буду,
девяносто пятого.
стоять, бояться, все, я начинаю.
Саша. Саша, не буду махати.
Сквозняк нет, никому не мешает.
Я люблю.
Дубль один, там дубль два.
Да?
Ні, не буду.
Щоб трошки воздуху може.
Сейчас це з первого дубля пойде.
Водичку, що хто захоче.
Так, хто водички захоче, будь ласка.
Да, да.
Так, гимн поем, нет?
Можемо і гімн спіть, можемо подякувати нашим.
Дуже вдячні нашим мешканцям Завадівки, що прибули до нас на захід. Ем, Відповідальні дуже. Як сказала, так і прийшли.
Я не помістилася.
Сьогодні в нас громадська організація «Еколіга Центр» і фахівці бібліотеки філії номер десять проведуть фокус групове дослідження з метою визначення обізнаності мешканців мікрорайону Завадівка про негативний вплив радіоактивного впливу на довкілля і здоров'я людини.
Ты дома? Я в библиотеке. Ты дома?
От, і,
Все, да. Ну, через час.
і хочемо, ну, представтесь, будь ласка, це працівники бібліотеки Чижевського.
Е, Я, да, я представ- працюю в бібліотеці Чижевська, але я, але я представляюсь як керівник громадської організації «Еколіга Центр». Е, Наша організація, е, команда пані Оля Гелевера, вона представиться сама, тому що у нее дуже багато <laughs> регалій, не тільки як експерт нашої організації, але й викладач технічного педагогічного університету.
Я Ольга Федорівна Гелевера, кандидат географічних наук, доцент кафедри географії та геоекології нашого Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. І е, також працюю в громадській організації «Еколіга Центр».
Так ми родичі, оказується.
Родичі, ви також Гелевера?
Я вже не працюю, але п'ятдесят років пропрацював там.
А, ну, я двадцять один рік. <laughs> Так що...
Да, да. Е, Я буквально декілька слів скажу, е, представлю проєкт, який ми написали, отримали фінансування і реалізуємо.
Чеської Республіки, да, отримали фінансування.
Да, да, да. Проєкт, як сказала вже пані Наталя, називається «Створимо зелений паркан, захистимось від уранового пилу». Підтримали нас фінансово, що за, за рахунок чого ми можемо реалізовувати цей проєкт, громадська організація «Флора» нашого міста Кропивницького за і фінансова підтримка Міністерства закордонних справ Чеської Республіки у рамках Translation Promotion Programs. Декілька слів скажу про то, і у нас тут далі, нашу, нашу мету, що ми маємо на меті для того, щоб, коли писали цей проєкт. Всі ми знаємо велику проблему радону, проблему уранового виробництва, то, що у нас. І наша мета на перші, перші наші кроки нашого проєкту провести інформаційну кампанію, узнати обізнаність громади Кропивницького громадян щодо ставлення до цієї проблеми. Вважають ли вони, що це є проблема або не проблема? Знають ли, як захиститися від радону, як захиститися від уранового пилу, що вони вважають Шкода ли від Інгульської нашої шахти? Повинно ли бути санітарно-захисні зони? Знають ли, що це така санітарно-захисна зона? То от сьогодні оце питання щодо санітарно-захисних зон, ви виражите своє бачення, да, як громада, а потім як експерт розповість пані Оля, тому що вона як фахівець займається цим питанням. На, наша мета нашого проєкту – це все, всю думку цю зібрати, узагальнити і донести до керівництва Інгульської шахти. Ми направили листи, направили листи на керівництво в Жовтих Водах, на державне підприємство. Чекаємо відповіді для того, щоб громада, яка живе безпосередньо поблизу шахти, так, була онебезпечена, да, тобто змінімізувати цей вплив на гром-, на громадян, тому що його зовсім не можна прибрати, це природа. Але можна це зробити в менший вплив. Так? І, на жаль, на державному рівні, на рівні місцевому власті, поки це питання не рішається, і, мабуть, завжди це було і буде, що громадськість, громадські організації перші підіймають це питання, а потім вже може наша мета, щоб на це звернула увагу влада, і це питання було вирішено. То от наші кроки такі, як вам сказала вже, що ми написали листа, ми ведемо дослідження, моніторимо всі законодавчі акти, які є в Україні щодо цього питання, який є досвід зарубіжних країн. От пані Оля може розказати країну Чехії. Це невероятний досвід. Це, ну, і, і він, його все можна зробити, але потрібно бажання, бажання нас, громади. Да? Е, і потім ми сподіваємося, що це питання буде, ну, рухатися далі на позитивне вирішення. То от ми, як активісти громадські, дуже вдячні, дуже вдячні бібліотеки, що погодилася, тому що ми так, знаєте, як ми собі запланували, у них своє життя, свої плани, свої програми, а ми вклинилися і дуже вдячні і пані Наталії, і пані Наталі, Наталя, да, що вони погодилися, запросили вас, вам вдячні, що ви знайшли час, і сподіваємося, що ви виразите свою думку, вона буде, буде, ми її будемо враховувати далі в наших дослідженнях і в наших продвіженнях далі. Громадська організація не, не має великого досвіду, але ми реалізували вже три проекти щодо Чорноліса, Чорного лісу, да, створення національного парку, але дуже важко.
Здвинути з місця наших лісівників. І була створена е, петиція електронна, і вона набирала голоси, але все, вже ближче до війни все це було. І у нас був дуже хороший, гарний проєкт, і ми мали гарні результати. Це порушення водного кодексу, тобто порушення прав людини доступу до води, то, що роблять е, біля водойм, свої е, домівки строять, і люди не можуть потрапити, наприклад, та же Тиха гавань. То ми це все моніторили і все.
Идите сюда, тут есть место.
Ще, ще один треба влада.
Да, так що я надам слово, е, може, я думаю, що може все-таки ми вам уже обрисували, може все-таки ми з вами поспілкуємося, по-перше. Чи може пані Оля, як ви вважаєте краще?
Пані Оля.
Пані Олі, а потім уже будемо жваво говорити.
Як вам?
Добре, тоді я даю слово пані Олі.
Я пропоную, що я буду розповідати, а ви відразу будете питання задавати, коментувати, якщо у вас є от таким чином таке бесіда у нас буде, так, діалог, що не просто...
Діалог.
А там, де у нас була анкета, там одного питання не було.
А ви можете його записати.
Чи є, чи є засоби у населення збереження свого здоров'я від, від того, що ми отримуємо кожен день?
Захисту.
Засобів у нас немає, а питання дуже важливе.
Зараз немає.
І це можемо потім, да, ну, обсудить. Это то, що знаємо ми, і то, що ми можемо обсудити. І саме мінімальне, то, що можете робити ви на своєму рівні, як і ми так же само на своєму рівні.
І ви можете підняти далі це питання на своєму рівні.
То я даю слово пані.
Так, дякую. Ну, от очікувані результати ми потім поговоримо детальніше, що от приклад, наприклад, навколо шахти, от як, яка в нас територія, яка і яка територія, ну, має, має бути, чи хотілося б, щоб вона була яка.
Да.
У нас державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» працює на території нашої області і на трьох шахтах видобуває уранову руду. Це Смолінська шахта, яка зараз в процесі закриття, Інгульська шахта, яка, ну, також найімовірніше буде закрита.
Це ж треба вміти добувати уран і, і закривати.
Щоб це було не рентабельно.
Да.
Ну, застарілі технології, так.
Це треба. Да.
Так. Тут, тут в цьому лише біда. Навіть, ну, уран у нас такий, як треба, а от технології минулого століття. І Новокостянтинівська шахта, яка створюється зараз і вважається найбільш такою перспективною, тобто в майбутньому планує, що ці дві шахти будуть закриті, одна буде Новокостянтинівська шахта працювати. Але навіть коли шахти закриваються, проблеми не зникають.
От, і зараз про ці проблеми ми і поговоримо. Ось це наша рідна Інгульська шахта, ось Завадівка і Інгульська шахта. І пунктиром, отут відвали вам знайомі, так? І пунктиром е, навколо шахти, а можна мені ручку якусь, щоб я не пальцем показувала, дякую.
Угу, ага, зараз.
Пунктиром навколо шахти показана санітарно-захисна зона. Ось вона, ось. Один такий кружочок нерівний і, і ось другий кружочок.
Приїхали до нас із
В санітарно-захисній зоні заборонено розорювати ці території, будувати якісь там будинки житлові, ще якось так. Вона має бути найкраще, щоб вона була заліснена.
науковці, науковці.
Зараз за законодавством це не менше ніж п'ятдесят відсотків, це має бути залісненої території. У нас, на жаль, вже двадцять років ми просимо, щоб санітарну захисну зону оцю заліснили. Все кажуть, що грошей нема, не на часі, ще там щось.
Ну чого, садили ж дерева.
Ну, я... Так, тому що садили дерева, садили, і скільки з них прийнялося.
Садили дерева. Садили, садили, да. Ну, тут уже ж,
Ну, не поливали.
Да. Я знаю, що навіть там Сухомлин колись уже ми так наче добилися, що навіть казали, що по периметру посадять павловнію.
це ж теж убиток <laughs> там на цьому.
По пери... Не, не всю територію, а по периметру.
Посадили, посадили, вони всі померли.
Ну, павловнія досить дорога і вимоглива до догляду, так, щоб, щоб вона прижилася. Ми, до речі, написали лист, щоб нас туди допустили, щоб ми ж подивилися. Ну, поки що відповіді немає, і хто його знає зараз під час війни, чи нас взагалі туди пустять, чи скажуть, що
Та от іменно.
Секрет державний секрет.
секрет державний. Ну, будемо тоді десь там за, за парканом загляда, позаглядаємо. От. Чому ж, чому ж ми наголошуємо, що от є оця санітарно-захисна зона? Тому що джерела радіоактивного забруднення від шахти є от основні отакі три. Це з відвалів оцих порід, що здувається вітром пил, і летить він на місто, на довколишні села, на поля навіть, на, ну, і ми ним дихаємо. І внутрішнє опромінювання відбувається, найбільша шкода – це від цього внутрішнього відпро-, опромінювання. Ну, також є джерело, це що забруднюються води підземні, так, от, і у цих відвалах також є різні, оце ж подрібнені відходи, з них частково забрали уран, але інші радіоактивні речовини там залишилися, там полоній, радій, інші, от, які також є радіоактивними. Ну ось наша шахта, ці, ці наші відвали рідні, і от таким чином вони забруднюють довкілля.
І як же ж уберегтися від цього? Ну, найпростіший метод – це заліснення території і озеленення території, але от щоб це були високі дерева з великими кронами, щоб вони затримували цей пил.
Озеленення.
Акации, да?
Ну, а будь-які, будь-які, я вже казала, хай би
А акация сейчас хорошо
Каштан.
там уже
видно.
Каштан хорошо.
клени якісь виросли, не треба, бо
Явори.
Тополя, каштани ці.
що росте, те, те хай росте. Тільки щоб воно було велике, щоб і, і затримувало цей пил. Ем, складніші методи – це е, у нас, до речі, шахта казала, що вони це будуть робити, і в них розроблена оця методика, що ці відвали у відпрацьовані оці порожнини назад повертати, між ними перемички бетонні робити, щоб вода не циркулювала і щоб взагалі не було цих відвалів. От е, з Чехії нам розповідали, що вони коли закривали шахти свої, вони всі шахти закрили уранові, вони як робили? Вони це просто на території, ем, ну, вирівнювали цю територію, потім закривали плівкою, і потім е, якийсь шар ґрунту, і вже після того там рослинність садили. Отаким чином.
Або закатали, вони сказали, прям як бетоном за-
Причому
Оце саме
закатали.
плівка і
Да.
так воно там і делают.
під, під цим, під оцими відходами, і, і зверху. Так, щоб воно, ну, кажу, як не, не, ну, не поширювалося в довкіллі.
Герметично.
У нас що Смолінська шахта, яка вже не працює, що наша, оці відходи стоять і не збираються нічого робити.
Угу.
От, але вони, ну, шкодять, і навіть, кажу, як шахта не працює, вони також шкодять. Якщо ми подивимося на цю схему, коли вчені вимірювали рівень радіоактивності, то ми бачимо, що оця чорна лінія, видно вам тут? Так, видно.
Видно, видно.
Чорна лінія, ось це нуль цілих дві десятих мікро, дванадцять сотих мікрозіверта.